З 1966 року незмінним директором літературно-меморіального будинку музею Івана Нечуя Левицького був Сергій Левкович Хаврусь. Це незвичайна людина великої душі. 19 липня 2014 року український діяч культури, відомий краєзнавець Сергій Хаврусь раптово помер у рідному музеї на робочому місці від зупинки серця. Сергій Левкович жив за заповідями Божими. Його життя взірець справжнього патріотизму, незгасимого оптимізму. Це величезна втрата для української культури.
Іван Семенович Нечуй-Левицький, класик нашої української літератури, славний син українського народу, народився у Стеблеві 25 листопада 1838 року, в день Івана Милостивого, на Зароссі. Зараз ми знаходимося у хаті церковній, громадській, яка була збудована 1852 року, коли був священником тут, у Стеблеві, в храмі Свято-Преображенському, батько Нечуя-Левицького, благочинний шостого благочиння Семен Степанович Левицький. А народився Нечуй-Левицький на Заросі, метрів 300 звідси, через Рось, садиба була Левицьких. 1852 року, коли Івану Левицькому сповнилось 14 років, він стає студентом Київської духовної семінарії після закінчення Богуславського духовного училища. І вже у цей час батько з родиною, мами Ганни Лук'яненко, Миколаївського, от, вона померла. От, і батько вже овдовів і почав тут жити з 1852 року. У будинку, де проживала сім'я Левицьких в особі батька Нечуя Левицького, 16 років, а потім молодший брат Нечуя Левицького, Амвросій Семенович Левицький, разом прожили 55 років. І в цей будинок реставровано 1965 року розпочато, з того часу меморіальна тепер експозиція. Звичайно, 5 кімнат. Тоді при житті Левицьких тут була повністю обстановка, ну, попівська хата священницька, ікон багато. От. А тепер літературно-меморіальна експозиція. В першій кімнаті в передпокої багато речей, і всі вони зібрані сім'ї Левицьких.
Батьківський Нечуя Левицького письмовий. От на ньому скатерка вишита ну, членами родини Коркішок. Рід Коркішок – це дід Івана Семеновича Степан Петрович Левицький, оженився на Єфросинії Василівні Коркішко, яка народила батька Нечуя Левицького. Так от, саме це Коркішки вишивали такі речі, як оця скатерка на цьому столі. От. І поруч картина «Козак Мамай», автор невідомий, багато малювали ці картини, але на цю картину звернув пан Куліш і Микола Костомаров. У 1904 році вони перебували в Стеблеві і бачили в хаті цю картину. Шанували левицьких козаків запорізьких, і отака картина. Там же фотографії ми можемо побачити і Миколи Івановича Костомарова, і Куліша, нагадування про їх відвідування от хати батька Нечуя Левицького. Крім того, є фотографія, наприклад, групова Левицьких от поруч. І це фото із Сухин, куди вони часто їздили в це село. От. Музичні інструменти близьких, знайомих Левицьких. Бандура Стеблівського, ну, скажімо, кобзаря, чи, ну, швидше, може, бандуриста Масюка. От, як же його було звати Масюка. А Масюків рід Нечуй Левицький описав в романі «Хмари», повісті Микола Джеря. От. І музичний інструмент цитра, тут же знайомих Левицьких Лавриненків. Цитра – це інтелігентні, ну, музика виконувалась навіть класична, виконується на тому інструменті. І це люди на ньому грали інтелігентні.
Сергій Хаврусь протягом всього життя досліджував біографію і творчість Івана Нечуя Левицького. Мовою експонатів так багато можна розповісти про письменника, земляків. Тут усе дихає атмосферою тих часів. Тут залишився дух і Сергія Левковича Хавруся.
У цій кімнаті передпокої зібрані особисті речі сім'ї Левицьких. Частково батька, а найбільше брата Нечуя Левицького Амвросія.
Особливо унікальна тут річ – це капсула, яка була покладена 1850 року, 10 вересня, коли відбудовували церкву у новий фундамент. Вона пролежала 160 років. 2009 року відновлювали знову церкву, і в той час вона викотилася і зберігається там, от у вітрині стоїть. І лист, послання батька Нечуя Левицького, його ж рукою написано до нас, до нащадків.
І що він писав нам?
Ну, перш за все, починалась з молитви до Святої Трійці молитва, потім до Ісуса Христа, короткі молитви. І вказана адреса. Містечко Стеблів російською мовою, Канівського повіту. Тут закладається церква.
У музеї є особисті речі сім'ї Левицьких, які зберіг брат письменника Амвросій. Зібрано більше 4000 експонатів, які пов'язані з ім'ям геніального письменника. Це колиска класика української літератури, яку дала Черкащина. У музеї відтворено меморіальну кімнату та робочий кабінет. У цьому будинку Іван Нечуй-Левицький жив, коли йому було 14 років. У той час навчався у Київській духовній семінарії. Дуже сумував за рідним селищем, тож часто приїздив сюди. Це те гніздечко, яке зігрівало його душу.
Меблі Левицьких, серед них диван, крісло, валіза, трюмо. На стінах фотографії письменника, які він дарував своїм рідним, зокрема Амвросію Левицькому, своєму рідному брату, священнику. От на трюмо там ми бачимо фотограф Лазовський, портрет Нечуя Левицького, і Амвросій з учителями в Стеблеві ми подали на цьому трюмо. Трюмо належало і передала нам, заповіла Софія Аполінарівна Левицька, сама з Черкас родом. Вона вже померла давно. От. І з Умані от, валіза, альбоми сімейні передала Сусана Петрівна Левицька. От. Крісло, диван, Петро Аполінарович Левицький. Все це племінники, внучаті племінники Нечуя Левицького, які, коли творився музей, передавали, перевозив їх.
Здавалося, безкінечно, з таким натхненням може говорити про свого славетного земляка Сергій Левкович, проводячи екскурсії. На його очах одне покоління змінювало інше, виростали діти і вже дорослими поверталися до рідного Стеблева. І, звісно, приходили до музею, і знову їх зустрічав Сергій Левкович Хаврусь, їхній вчитель, мудрий наставник. Так сталося і цього разу, коли до музею завітав Віталій Олександрович Терьохін. Це була тепла зустріч земляків, які з великою шаною ставляться до збереження духовності, культури і традицій нашого народу.
Ну, кожного разу, коли я приїжджаю в наше рідне село, селище міського типу Стеблів, це батьківщина, де я народився. Насамперед хотів би подякувати Сергію Левковичу за те, що я пов'язую цей музей, і цей музей пов'язую тільки з Сергієм Левковичем, тому що з дитинства, як я відвідав перший раз цей музей, я пам'ятаю Сергія Левковича. Велика вдячність від мене, як від земляка, за те, що ви відроджуєте, підтримуєте. Ну, це з такою любов'ю це робиться робота, що хочеться тільки дякувати. Насамперед дякувати, дякувати, дякувати. Ну, велике, велике спасибі вам.
У цих кімнатах збережено дух минулих часів. Для Сергія Левковича це не просто експонати, це свідки історії нашої, у них душа народу. За кілька тижнів до його смерті наша знімальна група побувала на батьківщині Нечуя Левицького. Ми завітали до музею, де з теплотою зустрів нас Сергій Хаврусь. Він приховував від нас, що почував себе не дуже добре, годинами розповідав про свого улюбленого письменника. І лише в останній залі він на кілька хвилин відійшов від нас, щоб побути наодинці. Тоді ми і зрозуміли, що у Сергія Хавруся болить серце. Світла пам'ять цій людині з великим серцем, яка залишила прекрасний слід на землі, яка підтримувала вогнище духовності.
Автор невідомий, як і однієї картини меншої, це родина Амвросія Левицького. Немає у нас портрета батька, бо він навряд чи фотографувався і замовляв ці портрети. Фото не значиться навіть в каталозі, коли музейники викладали повністю всі, описували речі Нечуя Левицького, немає. А рідних в особі брата Амвросія, інших братів і інших близьких, то, зокрема, на цій картині зображена родина Пічкуренків. Це близькі знайомі. І, очевидно, художник, який не підписався, на замовлення цю картину робив 890 роки, як і ось ця, що на ній зображено Амвросія в колі своєї сім'ї, брата Нечуя Левицького.
І скільки років тій картині?
Ну, якщо 890 роки, то вже понад 120 років так виходить.
І тут ікони є.
Оце.
Звідки ці ікони?
Ікони, тут ікони. От тому куточку то дуже давні ікони без окладів. Там І з цього боку також частина ікон, які заготовлялись вже, коли з'являлися оклади. Ось художники, ну, їх називали богомазами. От, навіть забороняли простим селянам малювати, але вони малювали, виносили на ринок і торгували, бо треба було копійку. То кінець 18-го, початок 19 століття без окладів. А ці вже ось ікони там, і ось тут, бачите, це друковані, але десь кінець 19-го, початку 20-го століття.
А це псалтир.
Псалтир, то псалтир там книга церковна, канонічна, вона включається в загальне видання Біблії як частина.
Вчився читати Левицький.
Батько сам Нечуй-Левицький пише, беремо 10-й том його видання 965-68 року, то там він пише, що перше грамоти вчив мене батько за псалтирем. А псалтир Тарас Шевченко використовував, брав псалми і такі поезії писав, відштовхуючись від такі від тем. Але ще є картина ось над дверима тут висить, бачите, намальована, за свідченням покійної Віри Левицької, педагога, викладачки української мови і літератури в Києві, і з роду вона Амвросія Левицького, і картина вона за її свідченням з хати, і на ній намальований і сам Амвросій з друзями на рибній ловлі в Стеблеві. Свідчила вона, що автор її Іван Семенович Нечуй-Левицький. Про те, що він малював, то на столі, в каталозі зазначено, стояли постійно фарби і пензлі в Києві, на квартирі. От. І він малював словами. Пишуться видання такі є, живописи слова, цілі брошури. Тобто, якщо він портрети там Лавріна чи Кайдаша, візьміть, там описує, то ніби малює.
Тут зберігається старовинний настінний годинник, є оригінальні світлини, картини, книги. Можна погортати сімейні альбоми Нечуя Левицького, ознайомитися з тим, як пройшли дитячі та юнацькі роки майбутнього письменника, як починалася його педагогічна діяльність, зайти до відтвореного робочого кабінета письменника.
Знаєте, духовність, моральність і естетизм. Дуже Іван Семенович був у цьому плані високо освічена людина. Дві вищі освіти, магістр богослов'я після закінчення Київської імператорської духовної академії і російськомовний філолог. Його природній стан, звичайно, був український. Франко писав, він виключно український письменник. От.
А Борис Грінченко писав, що він дуже національний письменник, але йому не треба силкуватися бути національним, бо це його був природній стан. Тобто, якщо він і викладав російську словесність, то професіонально, бо був нагороджений трьома імператорськими орденами і звання колезького радника, російською мовою статський советник, це висока як полковник, за педагогічну цю діяльність. А водночас він писав українською мовою ці твори під впливом Тараса Шевченка, свого духовного батька. І так як Шевченко так уже по-народному писав не словами, а словечками, так і Нечуй Левицький.
25 листопада 1838 року народився класик української літератури Іван Нечуй-Левицький. Серед цих мальовничих краєвидів пройшли його дитячі роки, а спогади про рідний край усе життя надихали майстра пера на яскраві та незабутні описи природи. Тут збережено так звану нову хату Левицьких, у якій родина Левицьких прожила майже 55 років.
До 1905 року він з Києва вже от приїздив сюди у Стеблів. Ну, як вчителював у Польщі, у Молдавії, то й звідти приїздив на канікули і бачив, і сидів на них, на цих речах. Друга кімната у Левицьких була спальня. Там спальні речі сьогодні також представлені, але то не левицьких, а стеблівських людей, які Нечуй Левицький описував у своїх творах як прототипів, брав для створення образів. Це Кайдаші, Довбиші, Балаші, Мрачковські, Хоменки, Тихоненки,
І Хаврусі.
і Хаврусі, і Кайдаші, мене й хрестили ж Кайдаші, Степа Кайдаш і Дмитро Кайдаш. Побут їхній показано у другій кімнаті, ми зібрали, як про прототипів розповідь іде. А в цій кімнаті, це третя кімната, священницька, де священники, які жили тут і Левицькі, а тут на протязі 100 років жили священники, і не тільки Левицькі, хрестили дітей. Ми нагадуємо тільки однією іконою про те, що тут була така ця кімната. А то біографія письменника, а там куточок Богуславський, картина Богуслав Старовинний, вулиця Корсунська, Свято-Миколаївський монастир, де на території було училище, в якому провчився Іван Семенович 6 років. Потім Київська духовна семінарія, Київська духовна імператорська академія, картина там на Подолі була. І тут ця біографія висвітлюється в експонатах. Але вже коли Іван Нечуй-Левицький почав писати, створюючи твори Рибалка Панас Круть, дві московки, особливо Микола Джеря, Кайдашева сім'я. От видання тут Миколи Джері перше. От. Ми йдемо шляхом, адже це йде образ уже, не конкретна людина, так же художній. Тому ми ілюструємо твори предметами також. Ось, наприклад, куток речей, знаряддя праці того часу. В вітрині повість Микола Джеря, окреме видання. Друкувався він під вигаданим ім'ям Іван Нечуй. Друкувався у Львові. Перше видання 868 року, а це з часом він друкував таку книгу. Говорячи про цю книгу, розповідаючи зміст, звичайно, багато описується і виробничий процес, як селяни працювали, як Микола Джеря з батьком молотили ціпами, скільки то стіжок великий, та Микола Джеря питав батька, коли ж ми перемолотимо йому вже це все. Збіжжя, зерно, пшениці, особливо жита тоді багато сіяли, зберігали в отаких коробах. Нечуй-Левицький, описуючи, згадує солом'яники. От, солом'яники, оце сплетений із житньої соломи і лози. Там два ціпи, вила того часу, бачите, там вже близько їм 150 років, оце дерев'яний ясиновий. От. І інші предмети. На картині, ось те я зараз стою, це Іван Нечуй-Левицький портрет народного художника Віктора Васильовича Полтавця, значить, Нечуй-Левицький на березі Чорного моря, біля Одеси. Він з Кишинева їздив в Одесу і написав роман «Над Чорним морем». В повісті Микола Джеря переважно розділи всі присвячені Чорному морю, лиманові, природа, чудові пейзажі морські. Ну, як Айвазовський словами він навіть писав про Чорне море. В даному випадку момент натхнення Іван Семенович над зрілий, вже на пенсії навіть, але ще на той час написано вже було багато, його визнано як класика, але там вже було, значить, віддано шану при житті, ні жодному діячеві культури української не було віддано так, як Івану Семеновичу. В 904 році, 18-19 грудня, за старим стилем, 3 дні святкували ювілей Нечуя-Левицького. І тоді не святкували день народження, а прив'язували до творчості, до праці. 35 років літературної діяльності. І не кругла ж дата, але вийшла така дата у часи, коли настала Миколчина одлига. От тоді політично була можливість, і наші українські діячі культури нашої обов'язково пошанували Івана Семеновича.
Іван Семенович Нечуй-Левицький – творець української літератури роману і повістей. Це можна відкрити навіть УР. І там на слово «роман» ви прочитаєте перше – це Іван Нечуй-Левицький, а другий там Панас Мирний. Написав понад 50 художніх творів, і, зокрема, стеблівську повість, дуже читабельну, ну, образно кажучи, бальзаківського стилю, «Бурлачка». Перший і другий розділ присвячено сусіднім селам Комарівка і Журовка, звідки героїня родом. Не героїня, а прототип, так? А то все стеблівські розділи. І там тема кохання, пристрасті, любов, зрада. І відбуваються події на тлі виробничі, тому що це бурлаки були на фабриці Стеблівській, вона найстаріша у нас текстильне підприємство України сьогодні, 845 року. Цукровий завод. От. І тут ми бачимо фотографію молодих дівчат, село Шиндарівка, між Стеблевим і Комарівкою. Тобто типові люди представлені, дівчата, яких описував Нечуй-Левицький у цій повісті.
Усе своє життя Сергій Хаврусь популяризував літературну спадщину Нечуя Левицького, добре знав його життя, опублікував на цю тему більше 30 видань, а цей музей був для нього, мов рідний дім.
Захоплюються надзвичайно цими книгами. І це не тільки я написав, я як редактор, як дизайнер. Я служив в армії, цього всього навчився от на такій службі. Книги золоті, розкішні, мудрі, безсмертні. В чому полягає актуальність така Нечуя-Левицького? Передусім це в духовності, потім моральності і естетизмі. До речі, це доповідь моя була на конференції, яка прийнята була колегами, дуже високо оцінена. Вона заснована на його дисертації, коли він написав в Академії духовній, то ректор на ній написав, це був вже 22-й випуск, що всі дисертації, які були написані на тему спростування новітніх раціоналістичних думок про лице Ісуса Христа, найкраще, найчіткіше і найясніше розкрив положення цієї дисертації Іван Левицький 865 року.